Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі декілька варіантів приготування дуже смачного м'якенького пирога на сковороді. Перший рецепт у мене буде пиріг з ягідками. Для приготування потрібно одне яйце, сто п'ятдесят грамів цукру, дрібка солі, пакетик ваніліну, в пакеті його два грама, сто тридцять мілілітрів молока, сімдесят мілілітрів олії без запаху. Змішую ці інгредієнти. І сюди відправляю сто п'ятдесят грамів борошна, плюс чайна ложка розпушувача з гіркою. Змішуємо все ретельно. І це наше тісто. Переливаю на сковорідку діаметром двадцять сантиметрів, її змащую олією. Далі у мене, як я говорила, будуть ягідки. У мене черешня заморожена. Викладаю по всій поверхні. Півсклянки у мене заморожених ягід. Під час приготування буде добре видно, як пиріг збільшується в об'ємі. Почав по краям золотитися. Для того, щоб він не згорів, нам необхідно повернути його на іншу сторону. Тому готую пергамент і буду повертати його іншою стороною. І ще так на іншій стороні хвилиночок десять. Кришкою вже накривати не потрібно. Перевіряємо готовність. І щоб зробити свій пиріг дещо веселішим, я з'єднаю декілька столових ложок сметани двадцятивідсоткова і пів столової ложки цукрової пудри. І потім змащую. І готово. Нарізаємо і смакуємо. М-м. Друзі, смакота. Такий м'якесенький, просто супер. Погляньте, як він гарно пропікся. Чудовий пиріг на швидку руку, на сковороді. І іще один варіант, дуже схожий на цей, але то буде шоколадний пиріг. Готуючи шоколадний пиріг, мені не потрібно було повертати його на іншу сторону. Все приготувалось трішки швидше. Пропоную вашій увазі приготування шоколадного пирога на сковороді. Беру одне яйце, сто тридцять грамів цукру. Цукор можна коригувати, більше чи менше додавати за бажанням. Трішки солі, сто тридцять мілілітрів молока, сімдесят мілілітрів олії без запаху. Змішую, підсипаю сто п'ятдесят грамів борошна, розпушувач одна чайна ложка з гіркою та столова ложка какао. І тепер все гарненько, ретельно змішую до однорідності. Ось таке тісто виходить. Далі переливаю його на сковорідку. Сковорідку змащую олією, накриваю кришкою і протягом двадцяти хвилин не відкриваю. Під час приготування видно, як пиріг добре збільшується в об'ємі і на ньому з'являються ось такі невеличкі бульбашки. Мені знадобилося двадцять хвилин для приготування цього пирога. Дістаю його зі сковорідки. І для просочування беру сто мілілітрів теплого молока, сімдесят грамів шоколаду чорного і відправляю на вогонь. Можна зробити помадку, з'єднавши молоко із цукром та какао. У мене була вафля в шоколаді, я її подрібнила і посипала зверху. Можна посипати горішками. Готово! Можна готувати хоч кожного дня. Дуже вдалий, швидкий в приготуванні і смачний, звичайно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!